Шов і є бічний шов.
Бічне.
В рукаві у вас є один шов і є у вас центр оката. Значить, шов, а, і ще у вас є з одної сторони розсічка, яка йде до передньої половинки, тобто до пілочки. Значить, ви повинні цей рукавчик положити так, щоб у вас сумістився. Шов на шов. Ось, шов на шов. Раз. Тепер, коли ви на лікалах, якщо з бурди робите, там у вас на пілочки теж така меточка є, що оці дві меточки, вони повинні співпадати. Ну, вони у нас, ми знаємо, що це допереду. І закріпляємо обов'язково плечовий шов з вищою точкою оката. Ось вона, бачите, розсічечка, да, вместе з цією точечкою. Закріпляємо. Це ми його вставили. Тепер ми беремо, залізаємо всередину. Ось, дивіться, бачите? Таким чином, щоб я могла рукавчик ось вставити в пройму. І по рукаву завжди ми вметуємо. Голку з ниткою мені дайте. Тут у вас трошки верлачок розпоровся. Бачите, Женя, розпоровся трохи верлачок.
Я зараз справлю.
Вручну тоді, да, доділаєте, щоб воно...
А, добре, я вручну.
Бо тут буде само собою верлачок.
А там трошки.
І починаєте завжди знизу.
А, знизу. З бокового шва.
Да, з бокового шва. Йдете, рівняєте просто зрізи. І на один сантиметр по рукаву, тільки по рукаву.
По рукаві.
Обметувати будете по ізділію, а по рукаву вшиваєте.
Угу. Угу.
Но там у вас було, пам'ятаєте, в халатиках в відкриту пройму, а тут, виходить, закрита пройма, да.
Да. Закрито.
А яка то відкрита, яка закрита?
Там така маленька, давайте я там маленьке вушко.
Відкрита пройма у вас в халаті була.
Да.
Тобто, як ви брали, коли вметували рукав, у вас боковий шов не був зшитий, тільки плечовий.
Угу. Ми прописали. Ага.
А тут у вас зшито і боковий. Катя, набери мені маму, будь ласка. Не знаю, на з мого набери. З мого набери, я зараз з нею переговорю. У вас все є, тільки ви не хочете, да, я знаю. Як це ти не знаєш телефона маминого? І отут, от дивіться, ось я вже підходжу почти до верху, я починаю робити зрізи, рівняю, і в мене виходить посадочка, видно?
Приписати.
Коли ви будете десь від центра шість-вісім сантиметрів, да.
А скільки десь від центру там? Шість.
І злегка ми його припосаджуємо.
Бачите?
Чи скрізь одна.
Якщо посадочку ви не зробите, у вас буде лисий рукав і буде некрасиво, буде тягнути вам по рукаву. Вам не буде зручно ходити.
Це голову. Там де плечики.
Да, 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 да. Не тільки на подплечики, це для того, щоб встав хорошо рукав у пройму.
Я маю від там, де плечики, да?
Да, в основному, ось бачите, як воно? Потім ви його ще раз переметаєте, щоб закріпити, була одна сплошна лінія. Ось я переходжу тепер на цю сторону.
На один сантиметр.
Тут в мене ще ось є. Бачите? Ось складочка. Тепер я обираю булавочку і йду на цю сторону.
І знов приписати.
Да, і те же саме припосаджую, тому що я не можу ще вийти на сплошну лінію із-за того, що я рівняю зрізи. Ви бачите? Рівняю просто зрізи. І вона в мене сама ця посадочка виходить. Видно?
Да. Угу. І скрізь рівно припосадити.
Да.
Ладно.
Щоб не вийшло, що там у вас пусто, а там густо.
Ага.
Воно должно бути у вас равномірно. Ось тут трошечки, бачите, треба ще було більше сюди.
Зараз, зараз. Ага.
Ну, тут вже рівняється зріз, вже посадки не треба, бачите?
Угу. Угу. Оце шість сантиметрів чи вісім, оце тільки саме головне.
Приблизно. Ну, може бути трошки і більше, в залежності від того, який у нас, чи правильно підібраний розмір, понімаєте? О, отут уже ми ровненько должны вже.
Зараз підемо. Що ж?
Вже додому хоче, да, дитина.
Чи додому скоро час?
Ну, вже час був, по-моєму, чи ні, чи пів первого.
Без п'ятнадцяти пів.
А, без п'ятнадцяти.
Зараз підемо додому. Цей манжет. А манжет Тетяна Васильівна проклеїти?
Проклейте, да, і обшить його, так як я вам казала, як планочку.
Угу. Я поняла.
Поняли, як рукав, да?
Да.
Значить, я ще вас попрошу, Женя, отут, бачите, переметаєте ще ниточкою одною, щоб тут було рівненько.
Щоб воно не з'їхало, я буду шити.
А ось тут, пожалуйста, оцю переробіть, отут, бачите, я аж ось тут ще вийшло. Отут должно бути рівненько, і оцю посадку трошки сюди здвинути.
Рівненько.
Поняли?
Добре, Тетяна Васильівна. Я потренуюсь.
Оцю сторону, да, трошечки піднімете, хорошо? Ця нормальна.
Добре.
Переметаєте ще раз і тоді обметуєте верлочком поверху, а вшиваєте од низу і в кругову і опять донизу закриваєте.
А коли вже обметане, а гладити на яку?
От верлака на нуль п'ять.
Що ти, Тетяна Васильівна, а гладити на яку сторону?
Е, заглажується в сторону рукава завжди.
Нічого не
Ось так. Сюди повинні бути, бачите, припуски.
І ця посадочка.
Но коли будете вшивати, верлоком можуть бути тут складочки заложені. Ну коли будете вшивати, щоб старатися не зробити складки строчкою.
Да-да-да, бо це ж того боку.
Да, розправляти будете, да, ви по рукаву будете вшивати. Поняли?
Я хочу ще.